Впродовж минулої доби п'ятого березня рятувальники Черкащини ліквідували п'ять пожеж на відкритих територіях. Вогонь охопив суху рослинність на загальній площі понад чотири гектари. Найбільшої шкоди пожежі завдали Золотоніщині. Зокрема, у селі Гришківка вогонь охопив суху рослинність на площі три гектари. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. На Звенигородщині рятувальники двічі виїжджали на гасіння пожеж сухостою у селі Чичеркозівка та місті Шпола. Через людську недбалість вогнем знищено понад гектар відкритої території, а от у селі Сушки Черкаського району пожежа сухої рослинності розповсюдилася на лісову підстилку. Вогнем знищено суху рослинність на площі один гектар та лісову підстилку на площі два гектари. Займання ліквідували рятувальники та працівники лісництва. За попередніми даними, причиною пожежі стала необережність під час куріння. Рятувальники закликають не провокувати пожеж на відкритих територіях. Пам'ятайте, вогонь таких пожеж не лише шкодить довкіллю, а й нищить всі живі організми, які живуть у траві.